Вправа номер 14, п'ятий пункт. Наведіть приклади коливальних рухів, які не згадані в параграфі. З'ясуйте, які це коливання, затухаючі або не затухаючі. Ну що ж, стартуємо, давайте згадувати. Ну, перший приклад можна навести. Ну, наприклад, у будівництві використовують висок. Пристрій, який являє собою важкий тягарець на дуже довгій нитці, його використовують, щоб відкласти вертикаль. Адже всі будівлі мають бути строго вертикальні для того, щоб вони були міцними і тривалий час не руйнувалися. Отже, якщо спробувати зробити такий пристрій, то цей тягарець цього візка, він поколивається, поколивається, а потім зупиниться. Тобто коливання такого тягарця цього візка – це будуть затухаючі коливання. Отже, записуємо коливання тягарця візка. Є. Ну що ж, що ще можна задати? Наприклад, у мене тут є один із пристроїв, який я показую учням. Це у нас метроном. Він використовується музикантами для того, щоб грати в такт. Тут є пружинка, яку можна надати йому енергію. Ну і ви бачите, що ці коливання повторюються. Так, змінюючи положення тягарця, можна зробити більше або менше тактів за одиницю часу. Отже, коливання цього метронома – це будуть незатухаючі коливання, тому що вони будуть тривати до тих пір, поки там є енергія в цій пружині. Можна знову завести і знову будуть тривати і тривати. Отже, записуємо тоді коливання. Коливання стержня метронома. Є? Так, ну що ж, давайте задаємо у спортивній залі. Якщо ми, наприклад, подивимося, там висять вертикальні канати. Якщо їх відхилити, то з часом вони погойдаються і знову зупиняться. Це буде також затухаюче коливання. Отже, запишемо тоді коливання вертикального канату.
Є. Ну що ж, що ще можна задати? Ну, наприклад, в автомобілі є двигун, як правило, внутрішнього згоряння, і там є циліндри. А в циліндрі поршень ходить вгору вниз, і поки працює двигун, ці рухи повторюються, і ці коливання будуть незатухаючими. Ну що ж, запишемо тоді коливання поршнів двигуна внутрішнього згоряння. Запишемо двигуна внутрішнього згоряння. Є? Ну, гаразд. Давайте згадувати, що ще можна задати. Ну, наприклад, якщо ми подивимося на волейбольну сітку, звичайно, якщо в неї потрапить м'яч, вона погойдається, погойдається і зупиниться. Це будуть затухаючі коливання. Давайте запишемо, що коливання волейбольної сітки. Є? Ну і що можна задати іще яке коливання? Ось тут у мене гучномовець ще радянського зразка. Ви бачите, що тут є дифузор. Якщо сюди підвести якийсь змінний якийсь струм, так, наприклад, від якогось генератора, то він буде коливатися, і поки буде підведений цей струм змінний, він буде видавати коливання і буде чутно звук. Ось, і ця мембрана цього гучномовця буде здійснювати тоді незатухаючі коливання. Отже, давайте запишемо. Тоді це буде коливання, запишемо. Коливання дифузора. Ну що ж, правильна назва електродинамічний гучномовець, ну, можна і так записати, або просто запишемо гучномовця. Ну що ж, ось таке завдання на затухаючі та незатухаючі коливання. На цьому вправу завершено.